В останні дні минулого року, поки розлючені українці ганялися під різдвяною ялиночкою за черговим пророком Балаболом,
Я еще раз повторяю, горячая фаза войны завершится в этом году.
Росія була по вінця зайнята своїм улюбленим священним джихадом, останньою битвою Діда Мороза із Санта-Клаусом.
Ho, ho, ho! Hi, Russians! Here are your presents! Happy New Year! <laughs> Holy shit!
Враховуючи, як зазвичай працює московицька ППО, уламки від чергової великої побєди російської скрепи над бездуховним Заходом мали би спалити усю Червону площу, Кремль, ЦУМ, ГУМ і кілька НПЗ із сусідніх областей. Але на те воно і новорічна казка, щоб у ній на росіян чекало справжнє святкове диво.
Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. С Новым годом!
И тебя, дед. Всех с Новым годом.
Спасибо деду за победу! Навіть той факт, що Дід Мороз від самого початку був лише аналоговнєтною підробкою клятого західного святого Миколая, не здатен спинити священні новорічні погроми руського міра. Санта-Клауса б'ють усюди, від шкіл Білорусі і до віталень російських реперів-рецидивістів.
Так, это у нас подарок для мальчика Паши, который вел себя, ну, хорошо, что дожил до Нового года.
Поява у ролику хлопчика Паші, російського репера, нациста та наркомана Павла Івлєва, який зі своїх 40 рочків 6 провів у в'язниці, і з порога натякає російському глядачеві, що зараз у кліпі захищатимуть традиційні цінності Росії. І так воно й виходить.
Ну-ка, двигай. Это что за хуй? Ты че, хуй, блядь?
Будь осторожен, Паша.
Добрий вечір в хату, пане господарю. Хто б сумнівався, імпортний різдвяний дід проник через Пашин димар, щоби відрізати Паші тютюрку. І лише Дід Мороз, який, походу, років 20 чалився там, де й Паша, зумів розкусити цей підлий розводняк.
Старина, ты, по-моему, что-то перепутал.
<laughs> Это не тебе. А это тебе.
Старина,
І хоча пика у викритого Санта-Клауса така, наче він тут не те, що неприйомний, а якраз найчистіший серед присутніх рязанський автохтон з-під сусіднього гастроному, та силу і міць російської скрепи уже не спинити.
Санта-Клаус отдыхает. За Россию отвечает Дед Мороз.
Єдине, що не дає російській душенці спокою у цьому торжестві ісконності, цноти й традицій, а якого хріна патріотичні зеки дарують одне одному чужинську PlayStation 5, а не діряву ложку, заточку чи два стільця із найглибиннішою російською скрепою.